Друзі, всім привіт, це знову я. І сьогодні у нас міні-ювілей, п'ятий випуск. <laughs> Я буду старатись випускати відео кожні 2 тижні. Тому трошки ребрендінг у нас. Bi-weekly буде називатися, не Weekly Fashion. Ну і все, досить балакати, давайте переходимо до самих новин. Відбулася велика вечірка на честь 70-го дня народження Кріс Дженнер. На ній були Білл Гейтс, Джеф Безос, Цукерберг, сусіди, я так пам'ятаю, Білл Гейтса, можливо, Джеф Безоса, викликали на них поліцію. Про вигляд нічого не можу сказати, просто скучні такі. Oh my God, ці очки, звісно, лучше, що я видів. Shein відкрив свій перший магазин в Парижі. За 5 днів прийшло більше ніж 50 тисяч людей. Я просто в шоці. По-перше, хто захоче йти в фізичний магазин Shein? По-друге, ти в модній столиці світу, і ти йдеш в цей магазин. Там стільки модних домів, стільки бутиків. Ні. Давайте підемо в Shein. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив про вагітну модель Жасмін Тукс, а вона була на шоу Victoria's Secret. Через 2 тижні вона народила сина Маттео. Вітаємо, всі вітання до них, до її сім'ї. Демі Мур стало 63 роки, і от вона на прем'єрі Ледмен в Нью-Йорці. Це кастом Gucci. Я в минулому випуску казав, що я вже устав від цих однообразних образів, і це не виключення. Колаборація Людовік де Сан Сернан і Зара. Цікаво буде побачити повну колекцію нішого бренду і Зари, а цей костюм просто вогонь. Новий креативний директор Бальма, він переможець Andam Brand Prize у 2016 році і вже 10 років працює в особистому бренді Altain. Altain. Роберт Паттінсон і Дженніфер Лоуренс на обложці V Magazine. Вайб у них прикольний. О, як називався тут фільм? От в цьому фільмі, де знімався Райан Гослінг, якась Blue щось Love, щось таке, коротше. І от оця кампанія прям дає мені вайб того фільму. Руні Мара і Пол Сімон стали лицями кампанії Givenchy Resort 2026 року. Мені не нравиться якась. Особливо він. Хто це? Пол Сімон. What the fuck is this shit? Бобі Браун на прем'єрі «Дуже дивні справи» в сукні Ashi Studio. Ну, такий міні-скандальчик. <laughs> Коли її попросили посміхнутися папараці, вона відповіла: «Сам усміхнись». Ладно. Нова колекція від JW Anderson, це саме бренд. Він дотепер там креативний директор. В Лос-Анджелесі відбулася премія GQ Man of the Year. Перший у нас Оскар Айзек. Хороший костюм, все класно, крім сорочки. Чуть-чуть Ну, чи ні? Ну, я би додав чуть контраста. Вінні Харлоу. 7,5 з 10. Патрік Шварценеггер. Це ужасно. <laughs> Хейлі Бібер. Ну чому всі хочуть показати свої труси? Я взагалі це не викупаю. Ладно, показуйте, но робіть це хоча б смаком, а це вже, ну. Я цю сукню за цей рік бачив раз 100, напевно. Кернан Шіпка. Цікаве плаття. Що вона там? Пачку сигарет? <laughs> Що вона держить в руках? Не відчуває вона цю сукню. Вона як чуть-чуть закрита. Чи просто не розуміє, що їй треба робити. Амелія Грей. Була би сукня повністю чорна і не було би цих зелених підборів, реально би класно вийшло. А так, Емма Чемберлен. Клас. Реально класно. <laughs> Ну, <laughs> я чуть-чуть, звісно, питання до цього. Періс Джексон. Ну, чуть-чуть застаріло, на мій погляд. Хайдер Акерман. Не фанати цих білих на білому, і шарфік якийсь смішний у нього. Ну, непогано. Кендал Дженнер в Пасадині. Напевно, на зйомках Adidas компанії. Кендал Дженнер і Adidas взагалі в мене не в'яжуться один з одним. Мішель Єо в образі Іріс Ван Герпен Кутюр 2025. Це вона на прем'єрі фільма «Зла назавжди» в Сінгапурі. Вау! Ну це просто 10 з 10 сукня. Дуже класно. На волоси хотілося б подовші, якщо чесно. Мені здається, воно якось занадто відділяє її верхню частину і нижню. Кім Кардаш'ян в кастомному Жан-Поль Готьє на зйомках серіалу «Все справедливо». Класний образ, але актори для зла Wicked назавжди. Аріана Гранде в сукні архівного McQueen 1998 року. Сукня клас. Реально клас. Цей чувачок. Мені не любиться ця фата. Ну хоча тут нормально виглядає. Якийсь ніякий образ на... Я опять забув, як її звати. Позор. Джонатан Беллі, це найсексуальніший мужчина цього року, на обложці Esquire. Досить визиваюче його одягають, звісно. І обов'язково хочу почути ваші думки щодо чоловіків з спідниці. Аріана Гранде в архівному платі Гільберт Андріан 52-го року для прем'єри «Зла назавжди» в Лондоні. Я думав, 92-го, це 52-го. 73-річна сукня. І виглядає класно. Респект. Сенті Еріво, що за сукня? Ну, не знаю, вона... Я вважаю, що без цієї полоски на середині сукні було б набагато краще. Я якось не розумію, до чого вона тут. Знову Аріана Гранде <laughs> на прем'єрі фільму Wicked в кастомній Balenciaga. Не фанат я, якщо чесно, якесь воно занадто просте. Ріана в Лос-Анджелесі. Смішні, звісно, штани із цими, <laughs> як це назвати, з пухом.
І знову Сінтія Еріво і Аріана Гранде на прем'єрі фільму «Зла назавжди» в Сінгапурі. Аріана в custom Thom Browne Couture, а Сінті в custom Vivienne Westwood. Сукня на Сінті Еріво найкраща, що у неї була. Настільки їй підходить під її форму, під її образ, ну я не можу передати. Аріана Гранде в Thom Browne Couture. Тоже клас. Офігенно. Напевно, їх найкращий вихід. Аріана Гранде. <laughs> Щось є дуже багато. Аріана Гранде на премії Governor Awards 2025 Dior Fall Winter 2007 року. Чуть-чуть скучновато, на мій погляд. Особливо, якщо ми зрівнюємо з минулим її виходом, це таке собі. Ріана в Санта Моніка. Чуть-чуть одягається як mom, да? У неї mom period такий, mom епізод в житті. Повернула свою стару зачіску. Прикольно. <laughs> Все. Ну, і давайте вже фінальну прем'єру. Знову «Зла назавжди» в Нью-Йорку. Сінтія Еріво. Класно. Реально класна сукня, класні очки. Аріана Гранде. Топ. Тоже топ, мені дуже подобається. Мішель Йео в сукні з дебютної колекції Сари Бьортон для Живанши. Ну, трошки дивно, як бамбінтон <laughs> цей воланчик. Чувак, я в минулому чи в позаминулому випуску тебе хвалив, і щоб ти так приходив. Клас. Мені дуже любиться шуба. Ну, як то з нього однообразні трошки виходи. Хочеться чуть-чуть цікавості. А сукня Аріана Гранде була создана Деніелом Розбері, це креативний директор Скіапареллі. Ріта Ора на доріжці премії Ellie Women in Hollywood. Сукня непогана, мені подобається форма, відкрита спина, але от матеріал, ну, колір ще нормально. Можливо, трошки темніший хочеться. Ну, не знаю даже, що про це сказати. І знову, <laughs> ви думали досить? Не досить. Аріана Гранде на шоу Джиммі Феллона і також Сінтія Еріво туди прийшла. Аріана Гранде класна сукня, мені подобається. Сінтія Еріво ужасні підбори. Що в тебе на голові і на ногах теж, да? Що це за розове? Да. Apple і Issey Miyake зробили колаборацію в вигляді міні-сумок для айфонів. Це дуже класно. Ну, виглядає як просто подовжений носок різнокольоровий. Bottega Veneta виписала колаборацію із Jenga. Коштує всього лиш 7 тисяч євро. Дуже класний подарок на Різдво, наприклад, да? Емма Стоун стала найгарнішою жінкою згідно Golden Ratio Rating. Напишіть в коментарях, згідні ви чи ні, не я суддя.
Governor Awards у Лос-Анджелесі. Це декілька популярних гостей. Дженніфер Лоуренс. Класна сукня, трішки скучне взуття. І чому ти так стоїш? <laughs> Що це за поза? Леонардо Ді Капріо! Клас. Обичний смокінг. Хорошо виконаний. Наталі Портман. Подивитись на лице, вона виглядає десь на 40. Подивитись на сукню на 9. What the fuck? Оскар Айзек. Ну да, обичний чорний костюм. Нічого про нього не скажеш. Трошки скучно, але провірено. Мія Гот. Клас. Реально класно. Класна сукня. Джейкоб Елорді. Мені все подобається, крім цієї. Що це таке? Дакота Джонсон. Вона така awkward і так незручно, що. Загалом мені подобається сукня, але в зоні декольте щось я би по-іншому зробив. Не знаю, що саме поки що. Фантазія не дійшла до мене, але би я поміняв щось. Емма Стоун. Мені взагалі не подобається цей кут прямого вирізу і бретельки. Що це взагалі таке? Просто лінія? Ужасно. Сідні Свіні. Набагато краще, ніж її минулий вихід. І реально класна, класна сукня. Топ. Реально топ. Сон Кан стає новим амбасадором Луеве. Я не знаю, в чому прикол брати його під Луеве. Перший раз про нього чую, напевно. Зараз дівчата мені скажуть, які дивляться корейські мелодрами. Ти не знаєш Сон Кан? Не знаю я Сон Кан. І, напевно, 99% людей, які побачили цю новину. Знову Мішель Йео, і на цей раз вона оголошена глобальною зіркою видання El Oficial 2025 року. Вау! Ця чорна сукня неймовірна. Супер топ. І зачіска супер топ. Чому вона в цьому не вийшла? Треба було в тенісному м'ячику виходити. Ну, what the fuck. North West в кампанії Cactus Plant Flea Market і Skims. І суть в тому, що як можна 12-річну дитину поставити біля моделей з надписами на топах Unwrap me, що означає розпакуй мене, No peeking. Не підглядуй. Надіюсь, трошки дивно. І навіть не знаю, що про це казати. <laughs> Колекція Jimmy Choo Spring Summer 26-го року. Ну, це ужасно. Ну дуже погано. Нові Louis Vuitton Timberland. І це ужасно виглядає. Мені здається, Фарелу Вільямсу потрібна допомога, якісь курси пройти на дизайнера, бо це вже не може продовжуватися так. Джонні Кока <laughs> залишає бренд Louis Vuitton після 5 років роботи дизайнером сумок. Сумки, якщо чесно, сильно витягували покази Louis Vuitton у Фаррела. Цікаво, що буде зараз, як будуть виглядати сумки після його відставки. І на цьому, друзі, це все. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо це так, то поставте лайк, якщо ні, блін. Всім дякую за увагу. Пока.